Літературний конкурс «Коронація слова» набув неабиякої популярності в Україні. Цьогоріч вже в 11-те по червоній килимовій доріжці пройшли її чергові номінанти та переможці. А таких цього року було чимало, адже у 2011 році журі довелося прочитати понад 6 тисяч рукописів. Однак імена їх авторів традиційно експертам були невідомі аж до церемонії нагородження. Тепер ці твори пропонуватимуть видавництвам, кінопродюсерам, кіностудіям і театрам. Призовий фонд цьогоріч склав 170 тисяч гривень, а це на 50 тисяч гривень більше, ніж торік.
Для нас здавалося, що пік є 10-й рік, так, 11-й вже буде собі спокійний початок наступної декади. Але ми настільки захоплені є напливом творів, що ми <laughs> відчуваємо, що це як не 11-й, як 20-й рік. Ми за один рік, здається, зробили такий поступ, як за кілька попередніх, бо ми завели нову номінацію для дитячої творчості, ви знаєте, точніше, творчості для дітей. І наплив рукописів збільшується, і кажуть і експерти, і журі, що якість зростає, так що видавництва зацікавлені, деякі театри мають свої, так що ми абсолютно дуже-дуже щасливі в 2011 році.
Початок зяви літературного конкурсу «Коронація слова» припадає на кінець 90-х, коли українська книжка опинилася в глибокій кризі і практично була відсутня на книжкових полицях. Видавці казали, немає рукописів, якби були, то ми б видавали. І було вирішено заснувати конкурс, щоб побачити, наскільки Україна багата письменниками. Прийшла просто повінь рукописів, згадує Юрій Логуш. А зараз за історію свого існування конкурс відкрив для літературної України багато нових імен, серед яких Ірен Роздобудько, Андрій Кокотюха, Василь Шкляр та багато інших.
Здається, немає авторів, які тільки один раз видалися. Ну, ми говоримо про романи, правда? Це найпростіша категорія, бо найпростіше здійснити проєкт, видати книжку, що брати це непросто. І як дивитися на ці твори, ну, то вони ростуть. Так, в перших творах видно відразу, що щось дуже багато обіцяє. Деякі твори навіть, здається, такі досконалі, що вже нічого краще не буде. Але з кожним роком стає краще і краще.
Минулого року в конкурсі було введено нову номінацію «Пісенна лірика про кохання», в якій беззаперечну перемогу та першу премію отримав заслужений працівник культури України Володимир Шинкарук. Цього року він був членом журі цієї номінації конкурсу «Коронація слова».
Я відібрав із 90 творів 6, які потрібно було номінувати. Хоча за умовами потрібно було відібрати 10. І мені дуже приємно, що я попав в десятку. Всі мої твори, які я відібрав, стали лауреатами.
Проте, крім суддівської ролі, Володимир Шинкарук цьогоріч теж випробував свої літературні сили.
Я в цьому році брав участь в коронації слова, але в жанрі, з яким мене ніхто не асоціює. Я подав туди твір, ніяк не пов'язаний з поезією. Але, на жаль, він не був відмічений.
І хоча коронація слова розрахована на молодих талантів, багато іменитих авторів теж часто випробовують свої сили.
Різнородність авторів і тих, які дістають дипломи і лаури, дуже різнородні є. Серед нових письменників з усіх частинок України, ну ви почуєте сьогодні і побачите, може минулого року бачили теж. Всі вікові категорії, здавалося б, ніби всі професії, але не тільки нові автори появляються, але ті, що вже і багато видавалися. І, ну, навіть ми, пам'ятаєте, минулого року створили таку окрему категорію лаури для лауреатів, так би сказати, гран коронації, де ми побачили, як ті, що здобули перші премії, між собою змагалися за першу серед рівних перших, скажу так, тактовно.
Ви знаєте, я думаю, що наступного року я таки спробую, тому що якось мене батько підштовхнув до цього. Я думаю, що я виберу якісь твори, просто потрібно надсилати твори, які не друкувалися. На жаль, в мене таких не так багато, і, можливо, це будуть поезії, а можливо, щось і прозове. Побачимо. Не буду забігати наперед, але думаю, що спробую. Тому що це цікаво. Насправді цікаво свої сили перевірити і в такому сенсі.
У 2011 році оргкомітет коронації слова увів нову премію за кращий дитячий твір. Ця премія входить в кожну з чотирьох номінацій – романи, п'єси, кіносценарії та пісенна лірика про кохання.
Дитяча пісня. Я вперше в конкурсі, беру участь в конкурсі, приймаю. І дуже здивована була, коли мені повідомили, що я номінант, переможець конкурсу. І приємно, бо конкурс «Коронація слова» не зруйнував моїх сподівань і віри. І навпаки окрилив мої благородні, кажуть, устремління і надихнув на активну творчість. І тепер, коли я вже повернуся до Мукачева, я з Мукачева приїхала до Мукачева і скажу талановитим дітям з Маліжу, Малої академії літератури і журналістики, там учні в мене є. Я їм мовляв, не бійтеся вірити, працюйте і вдосконалюйтеся.
Я вперше взяла, хоч я співпрацюю з пані Тетяною Логуш, яка велика подвижниця багато років, але якось так, ну, знаєте, не зізріла, мабуть, до того була, щоб взяти участь в цьому конкурсі. І хотілося, щоб усі учасники набули великих здобутків, щоб для багатьох із них ну, коронація слова стала отим п'єдесталом, отим ну як, початком їхнього утвердження у слові, в мові, у творчості і всім-всім добра і щастя.
Першу премію в номінації «Романи» за книжку «Матра Омана» отримала Вікторія Гранецька з Вінниці. Найкращою п'єсою для експериментальної та камерної сцени журі визнало драму Павла Ар'є «Людина у підвішеному стані». Вона розповідає про український театр і написана, за висловом самого автора, на оголеному нерві. Переможцем у номінації кіносценаріїв став Дмитро Сухолиткий-Собчук за сценарій «Борода», а в номінації «Пісенна лірика» перемогла Ірина Цілик. Члени журі зізнаються, що, незважаючи на велику кількість учасників, переможців було визначити нескладно.
Я професійний філолог, тому мені працювати в журі було дуже просто. У мене склалися свої критерії з точки зору літературознавства. І я вже дуже багато в шоу-бізнесі, дуже багато в авторській пісні, в естрадній пісні написав достатньо пісень, які про кохання, до речі, які виконують досить багато різних виконавців. Тому я не знаю, мені було просто. І я думаю, що те ж саме можуть сказати професіонали, які були поруч. І Юра Фальоса, і Толя Матвійчук, і інші, і поети, і автори-виконавці.
Засновник конкурсу, голова правління компанії Kraft Foods Україна Юрій Логуш розповів, що за його спостереженнями за 11 років ситуація на книжковому ринку України значно поліпшилася. Сам же пан Юрій, до речі, був нещодавно визнаний одним із кращих мистецьких меценатів України. Колись пан Логуш сказав, що буде найщасливішою людиною, якщо зможе посприяти народженню нових імен на зміну тим 223 письменникам розстріляного відродження, які були знищені за сталінської влади, розповіла засновниця та натхненниця конкурсу Тетяна Логуш. Сьогодні цей план майже реалізований. Ми маємо вже понад 187 імен.
Пан Юрій багато років допомагав взагалі у моїй особисто співпраці із різними громадськими організаціями, з дітками, от діткам-сиротам, там Петриківську школу мистецтв передавали подарунки новорічні, цукерки. І взагалі пані Тетяна і в Канів їздили на Чернечу гору вшановувати Великого Кобзаря, і теж там за християнським звичаєм і цукерками поминали великого сина українського народу. Тобто, але, звичайно, це більш широко, всього так не скажеш, але доземний уклін і пану Юрію, і пані Тетяні більше б таких було подвижників на нашій рідній українській землі.
Сюди свої твори можуть подати як Ті, хто тільки починає свою творчість, ті, кого не знає широкий загал, і люди, які вже досить відомі, і навіть ті, кого можна назвати сучасними класиками. Тому що оцінювання відбувається анонімно, твори не підписані, тому це, я би сказала, все-таки дуже об'єктивна оцінка.
Зараз вже майже не залишилось у нас журналів і газет. І тому я просто панам Логушам не можу від усього серця подякувати за цю акцію, за це. Скажіть мені, хто сьогодні не знає Тарновських меценатів? Знають усі. Ніхто не знає губернаторів, які тоді були, може, і царя, а Тарновські в усіх енциклопедіях і завдяки їхній діяльності музей Шевченка і все інше. Так само, як і Третьякова. І тому можемо ми всі вклонитися панам Логушам за те, що вони роблять.
Коріння від землі бере снагу і силу, щоб дерево могло плоди добірні дать. Одвічний цикл життя нам подарує крила, якщо трудом своїм зумієм воссіять в любові до землі, до Бога, до народу. Росте безсмертний дух у вірі пресвятій. Душа наша жива і п'є джерельну воду, щоб віддано служить вітчизні дорогій.
11-та церемонія нагородження літературних королів та королів пройшла, як завжди, урочисто. Були присутні понад 1000 гостей, серед яких відомі співаки, режисери, політичні та громадські діячі. А інтерес, власне, до самого конкурсу щорічно зростає. А отже, попереду нас чекають все нові і нові талановиті імена. А отже, українській книжці жити.